Вітаю, друзі! Моєму аккаунту в RollerCoin виповнився рік, і я вирішила записати відео, де покажу, чого досягла, які в мене вже є спостереження, ну і взагалі є чим з вами поділитись. Перше і найголовніше, що я хочу відмітити для вас, що для мене RollerCoin – це гра. Я не ставлю собі за мету заробляти тут багато-багато коштів, але щось заробляється, і це приємно. Мені подобається розвивати і брати якісь маленькі цілі, які я перед собою ставлю. До речі, в своїх шортс саме з вами я ними ділюсь і так швидше <laughs> досягаю мети. Отже, що перше хочу показати, це що я маю зараз. Зараз в мене вже є дві кімнати, в мене є 8,8 пітахеш, 40,5 бонусних відсотків. І майнери, які ви зараз бачите, це ті, які якось мені подобаються. Тобто я лишаю собі лише ті, які якось мені імпонують. Більшість продаю. Цей сезон, який про авто, я взагалі не буду лишати жодного майнера, я всі їх продам. Івент постараюсь купити. Якщо дойду до 30 рівня, почну збирати. Назбираю – куплю, не назбираю – не куплю. <laughs> Не дуже і страшно. Так, це тут в мене вже майже, оці дві полички ще звичайні, всі ці інші з бонусами. Всіх їх я отримала з міні-івентів, тобто жодної я не купляла. І тобто це якесь маленьке моє досягнення. Так, покажу вам другу кімнату. Друга кімната – це в мене кімната, де стоять оці чорненькі малечі. До речі, хочу сказати, що багато хто їх недооцінює. В нашому чаті ще дуже сумніваються, брати чи не брати, продавати чи не продавати. Я десь тут повішу табличку, де буде написано, скільки бонусів дає мені ця друга кімната. Тобто кожен цей маленький чорненький, у нього є бонусний відсоток, окрім оцих двох. І оцих, мабуть. І тому це вже великий вклад в загальну потужність вашої кімнати.
Так, я тепер покажу вам, як я розподіляю свою потужність. Бачите, бонусна потужність складає 2,6. Бонусна потужність – це от бонуси з цих майнерів плюс бонуси з ігор, які ви виграєте. Ну, тобто непоганий, так? Додаток. Так, я обрала таку стратегію. 75% я майню MATIC і 25 трон. Зараз я відповім чому. Тому що в мене вже була деяка частина трону, і зараз він не дуже для мене перспективний, незрозуміло, коли буде вивід. Я ж правильно кажу, що виводу немає. І я вирішила його намайнити, щоб обміняти, да, виводу немає, щоб обміняти на РЛТ. Ну, тобто, от скільки там треба буде на один РЛТ, я намайню до цього і обміняю, і потім переключусь на Соланку. Тобто, в мене вже є 0,03, я потрошку її майнила. Так, давайте я вам покажу, що я виводила. Я виводила BNB. До речі, ось це я заводила. Це все я заводила ще в самому першому сезоні, коли не було ні міні-івентів, не було ніяких таких плюшек, які є зараз. І всі ці кошти я спустила на бокси. Тобто мені це все взагалі нічого не дало. Виводила я двічі BNB. Ну, тобто загальна кількість буде 0,02 і 5. Ще я виводила MATIC. MATIC я виводила 5 MATIC от в останній раз і виводила один раз DOGE. Ось, 33 DOGE. Це все, що я виводила. Так. Ще хочу вам показати, що, до речі, де зараз ховається Season Store. У нас в чаті дуже багато людей питають. RollerCoin зробив деякий апгрейд. Вони поставили дуже великий акцент на Task Wall. Це, звісно, це реклама, це їх дохід від інвесторів. Вони мають просувати цей Task Wall, навіть якщо ви туди не заходите і нічого там не виконуєте. Так, тепер, тут воно з монітору все добре. Коли ви граєте на телефоні, нажимаєте на Store, в цьому місці буде кнопка Back. Ви її натискаєте, і тоді ви вже можете потрапити в Season Store. Тобто з телефону не видно, де ховається цей Season Store. Я вирішила в цьому сезоні не буду купувати ось ці цей бокс, тому що ці майнери для мене не цікаві, і витрачати дуже багато РСТ на оці сірі, потім їх продавати за дешево, я вже не хочу. Я відкриваю лише бокси з деталями, і, до речі, дуже швидко збираються детальки. Я думаю, що я навіть дуже скоренько апгрейджу автобус. Хочу вам ще показати, що дуже підросли ціни на крафт. Автобус вже взагалі коштує ось скільки деталей, РЛТ, ну нічого, це моя мета — скрафтити цей автобус, тому що, по-перше, це вже буде 560 терахеш, і вже в нього буде бонусний відсоток, а це дуже так собі важливо. І ці теж я хочу скрафтити, тому що бонусний відсоток у них буде достатньо приємний. 1,6 – це дуже приємно на велику дистанцію. Так, покажу вам ще, на якому я рівні на єпасі. 12 рівень. Тобто це все, що в мене є. Потрошку виконую всі ці дейліки і віклі, проходжу єпас, збираю все, що можна. До речі, зараз прикольна оця тема, коли кожного дня в 6, 18:00 нам пропонують якусь подію. Тобто от за 0,5 РЛТ був цей майнер за 4000, на 4000, і в нього є бонусний відсоток. Тобто це теж для старту це дуже непогано. Тож, мабуть, це все, що я хотіла вам сказати. Дякую, що додивились мій маленький обзор. Івент закінчується, до речі, завтра почнеться щось новеньке. Сподіваємось на це. Запрошую вас до нашого телеграм-каналу, лінка буде внизу. У нас дуже вічливі, чемні і приємна україномовна спільнота. Вам завжди допоможуть, підкажуть. Тож, дякую, що додивились.